Чи не бажаєте ви посмакувати чудовим фаршированим індиком? Тоді ви потрапили туди, куди треба. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні на вас чекає його величність фарширований індик. Загортаємо індика у фольгу, нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо 3 години. І це ще один важливий секрет, який стане у нагоді у майбутньому. На 1 кг птаха відводиться година випікання. Але це усереднений показник, все індивідуально. Ну і наостанок зробимо суміш, якою будемо змащувати нашого індика. Беремо 75 грамів розтопленого вершкового масла, 2 чайних ложки солі, 1 чайну ложку паприки. Все розмішуємо до однорідності.